Потік нових прем'єр не зупиняється ні на мить, а останні декілька тижнів принесли нам багато чого цікавого. Тут вам і кримінальні трилери, і комедійні бойовики, і захоплюючі емоційні драми. А щоб допомогти вам з вибором у цьому випуску, я підібрав десять нових фільмів, які вийшли зовсім недавно та вже доступні для перегляду, не виходячи з дому. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає вражаюча реалістична історія, що показує стійкість людського духу та силу інстинктів виживання в екстремальних умовах. Стара добра екшн-комедія про зразкового сім'янина і цінність кожної миті, проведеної з родиною, а також глибока психологічна драма, яка вміло розкриває проблеми соціальної нерівності та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і починаємо. Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій. Приквел фантастичної антиутопії «Голодні ігри» заснований на одноіменній книзі американської письменниці Сьюзен Коллінз дві тисячі двадцятого року. За режисуру тут знову відповідає Френсіс Лоуренс, який знімав усі попередні частини «Голодних ігор», а головні ролі дісталися Тому Блайту із серіалу «Біллі Кіт» та Рейчел Зеглер, відомої за Вестсайдською історією. Сюжет розгортається за шістдесят чотири роки до подій, описаних у першому фільмі, а головними героями виступають юна Люсі Грей Берд та майбутній президент Панема Коріолан Сноу, який за допомогою участі в черговому турнірі сподівається покращити становище своєї родини. Та обставини складаються таким чином, що вісімнадцятирічний Коріолан стає наставником Люсі у десятих голодних іграх, щоб допомогти дівчині подолати всі випробування, підготовлені організаторами цього жорстокого дійства. Багато хто думав, що цей фільм таке собі продовження ради продовження, але, як виявилось, він приємно здивував глядачів, хоч все ж і не став касовим хітом. Це динамічна історія перетворення людини зі звичайного мрійника на справжнього негідника, яка загалом вийшла більш похмурішою і серйознішою за всі попередні частини оригінальної трилогії. Фаранг. Гостросюжетний французький бойовик із чемпіоном Франції по кікбоксингу Насімом Сі Ахмедом у головній ролі. В центрі сюжету професійний боксер Сем, який перебуває у в'язниці, де намагається бути зразковим ув'язненим, сподіваючись невдовзі вийти на волю. Проте за кілька місяців до визволення хлопець потрапляє у непередбачувану ситуацію і наважується на зухвалу втечу та згодом перебирається до Таїланду, де починає нове життя під ім'ям Фаранг. За п'ять років йому вдається облаштуватись на новому місці та завести сім'ю, але невдовзі на чужака звертає увагу місцевий злочинний бос, який змушує втікача виконувати незаконну роботу, знову втягуючи чоловіка у кримінальний світ. А коли починаються погрози сім'ї Фаранга, охоплений жагою помсти чужинець виходить на стежку війни, наводячи страх на кримінальний світ Бангкока. Це досить жорсткий бойовик із немалою кількістю бійок та перестрілок, знятий в знайомій стилістиці азіатського кіно про бойові мистецтва. І хоча місцями фільм дещо просідає в динаміці, та як тільки починається екшен із головним героєм у кадрі, все відразу ж стає на свої місця.
Травень-грудень. Американський драматичний фільм Тодда Гейнса натхнений реальною історією шкільної вчительки Мері Кетрін Літурна. Самим виразом «травень-грудень» американці описують любовний роман із великою різницею у віці, і цей фільм розповість про наслідки такого незвичайного роману. За сюжетом, через роки після масштабного скандалу, пов'язаного з інтимним зв'язком тридцятишестирічної вчительки і тринадцятирічного учня, про цей випадок вирішують зняти кіно. До винуватців скандалу Грейсі та Джо, які після всього, що трапилося, створили сім'ю та виховують спільних дітей, приїжджає актриса Елізабет, яка виконуватиме роль головної героїні майбутнього фільму, щоб краще познайомитися із прототипом свого персонажа. Та ось все починає перевертатися з ніг на голову, коли актриса поступово проникає в життя подружжя, і згодом Грейсі та Джо опиняються в лабіринті почуттів, який відкриває їм багато болючих спогадів і ставить під загрозу їхнє подальше майбутнє. Цей глибокий драматичний фільм являє собою запаморочливу суміш надії, сумління, таємниці зради та концентрується на дослідженні подружньої невірності, розкриваючи тему людських відносин і труднощів, з якими стикається кожен з нас. А ще кожен з нас досить часто стикається з проблемою вибору дійсно хороших фільмів, на які не шкода витратити свій дорогоцінний час. Тож, щоб полегшити вам завдання, хочу порадити новий україномовний канал з добірками фільмів та серіалів «Протилежний глядач». Там ви знайдете цікаві огляди на нові рейтингові фільми і популярні серіали, тематичні жанрові добірки, рецензії, аналізи новинок кінематографу та ще багато чого цікавого. Автор каналу систематично випускає відео з топами найновіших фільмів, де розбирає приголомшливі історії, розказані за допомогою кіно. Посилання на канал буде в описі під відео, тож переходьте та підписуйтесь і слідкуйте за новинками зі світу кінематографа. Сімейний план. Новий комедійний бойовик з Марком Волбергом та Мішель Монахен у головних ролях, який розповість про колишнього найманця, що живе новим життям зразкового сім'янина. Головний герой – люблячий чоловік, дбайливий батько та успішний торговець автомобілями Ден, який все це водночас може втратити, коли одного разу його наздоганяє темне минуле, про яке, звичайно, нічого не підозрює його сім'я. І коли давні вороги з'являються на горизонті, герой змушений терміново перевести всю свою сім'ю в безпечне місце, тож разом із дружиною та дітьми, які ні про що не здогадуються, він відправляється в Лас-Вегас. Ден повинен буде будь-що захистити своїх близьких і зробити так, щоб ця поїздка запам'яталася їм як чергова весела подорож, а для цього йому доведеться згадати всі свої смертельно небезпечні навички, які він так старанно намагався приховати. Не дивлячись на цікаву зав'язку та деяку інтригу на початку, фільм видався максимально легким і зрозумілим, а подібні веселі сюжети ми вже бачили не раз. Це стара добра екшн-комедія, яка показує, наскільки важливо цінувати кожну мить, проведену зі своєю родиною.
Снігова спільнота. Гостросюжетна драматична картина, яка є претендентом на Оскар цього року від Іспанії у номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Режисером виступив Хуан Антоніо Байона, а в основі стрічки лежить реальна історія авіакатастрофи рейсу п'ятсот сімдесят один авіалінії Уругваю, коли у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Андах зазнав лиха літак, на якому летіла уругвайська команда з регбі у складі сорока п'яти пасажирів. В результаті аварії пасажири потрапляють у крижану глушину, позбавлені зв'язку та можливості подати сигнал СОС, і тим, хто не загинув відразу, доведеться ще довгий час виживати в одному з найвіддаленіших місць на планеті. На тлі мінімального запасу їжі та води стає зрозуміло, що вижити можна лише об'єднавшись, тому щоб уціліти в цьому екстремальному випробуванні, ті, хто вижив, повинні будуть піти на немислимі жертви в боротьбі за виживання. Це досить тяжкий для сприйняття, а подекуди жахливо реалістичний і вражаючий фільм, який віддає шану кожному персонажу, показуючи нам захоплюючу історію про витримку і стійкість людського духу та силу інстинктів виживання. Погані гноми. Різдвяний розгром. Норвезький комедійний фільм жахів, знятий у кращих традиціях Грінча та Поганого Санти. Сюжет розгортається навколо сім'ї Нордгайм, яка напередодні Різдва переїжджає до норвезького містечка, отримавши тут у спадок будинок. Білл та його дружина Керол невимовно раді змінам, передчуваючи нове розмірене життя далеко від галасливого мегаполісу. Але незабаром подружжю доводиться відкласти своє захоплення, адже їх молодший син натикається в амбарі на коморних гномів, яких чужинці потривожили своїм вторгненням. Місцевий мешканець пояснює Нордгаймам, що чарівні істоти вимагають шанобливих стосунків, і новим мешканцям потрібно лише дотримуватися кількох нескладних правил, щоб жити з ними в мирі. Та герої не збираються вірити у місцеві вигадки про злих гномів, не дослухаються до порад і в різдвяну ніч порушують їхні закони, тож розлючені коротуни вирішують провчити нахаб, подавши їм кривавий урок. Сценарій сну. Фентезійна чорна комедія від студії А двадцять чотири з Ніколасом Кейджем у головній ролі, спродюсована майстром жахливих та містичних фільмів Арі Астером, який цього разу видав потужну сатиричну драму у чистому вигляді з мінімально присутніми елементами трилера. Історія розгортається навколо професора університету Пола Меттьюза, який з незрозумілих причин починає являтися людям у снах та відразу ж стає найвідомішою і найпопулярнішою особистістю. Ось тільки таке щастя тривало зовсім недовго, оскільки разом із феєричною славою прийшли й неприємності, позаяк з часом звичайні сни почали перетворюватися на справжні жахливі кошмари. Пол усвідомлює, що не лише йому, а й його близьким починає загрожувати небезпека, і тому чоловіку потрібно знайти вихід та дізнатися про причину своєї магічної сили, адже в іншому випадку станеться непоправне. Це досить нестандартна, емоційно заряджена історія, яка досліджує теми слави, згубного впливу і втраченої мрії та змушує глядача задуматися над тим, чого насправді хочуть люди і наскільки важливо для декого досягти визнання в очах інших.
Найкращий вид. Кримінальна драма з Беном Фостером, Тобі Воллесом і Томі Лі Джонсом у головних ролях, яка розповість про двох зведених братів Чарлі й Тома, які більшу частину свого життя провели окремо. Один із них продовжив справу свого батька рибалки та працює на риболовецькому судні, а інший прагнув для себе не такої долі і вступив до коледжу. Та ось випускник Чарлі повертається до рідного дому, де прагне налагодити стосунки з братом, а основним завданням хлопців стане порятунок сімейного рибальського промислу у бідному приморському містечку. Вони проводять літо на рибальській шхуні, прагнучи заробити грошей, проте все змінюється, коли брати укладають угоду із кримінальними ділками, що змушує їх пройти забороненими водами за великим уловом. І хоча Чарлі й Том по-різному оцінюють загрози від цієї авантюри, їм обом доведеться в екстремальних умовах спробувати вибратися зі злочинної змови, адже інакше їм загрожує загибель. Історія досить звичайна і нічим новим похвалитися не може, але вивірені сюжетні ходи добре тримають напругу і створюють особливу атмосферу, складаючись в зворушливу картину про те, як низка неприємностей об'єднує родичів, які давно втратили один одного. Наполеон. Епічна історична драма Рідлі Скотта, ідею якої режисер виношував цілих три роки. Головну роль виконав оскароносний Хоакін Фенікс, а роль дружини імператора Жозефіни дісталася Ванесі Кірбі. Фільм розповідає про стрімкий зліт та падіння легендарного французького імператора і полководця Наполеона Бонапарта. Дія фільму починається у тисяча сімсот дев'яносто третьому році під час Французької революції, коли Наполеон був молодим командиром, що прагнув слави та визнання та висвітить його подальші військові кампанії по всій Європі. Завоювання Наполеона зробили його неймовірно популярним у Франції, дозволивши йому коронувати себе імператором, однак зовсім скоро він стає одержимий ідеєю розширення своєї імперії, що зрештою і приводить його до масштабної поразки. І хоча не всі компоненти фільму добре поєднуються між собою, а велика кількість другорядних персонажів може трохи заплутати, фільм поза сумнівом вартий уваги, оскільки у ньому чудовий візуал, велика кількість історичних деталей і прекрасна реалізація масштабних баталій. Солтберн. Психологічна драма від володарки Оскара Еміральд Феннел, продюсером якої виступила Марго Роббі, а в головних ролях Баррі Кеоган, Джейкоб Елорді та Розамунд Пайк. Дія фільму розгортається в середині двохтисячних у Великобританії, а в центрі історії сором'язливий студент із небагатої родини Олівер. Навчання в престижному університеті не приносить хлопцю задоволення і, намагаючись адаптуватись до нових умов, він заводить дружбу із багатим однокурсником Феліксом. На чергові літні канікули Фелікс запрошує свого друга на відпочинок у родинний маєток Солтберн, і ця незабутня подорож відкриє Оліверу новий аристократичний світ, повний розкоші, але такий бідний на справжні людські цінності. Приїхавши на місце, хлопець опиняється в центрі складних сімейних відносин, таємних змов та брехні і в той же час допомагає Феліксу побачити речі під іншим кутом. Фільм уже записаний критиками як претендент на Оскар, і хоча тут є сюжетні прогалини, картина цілком виправдовує свою роль якісної психологічної драми, яка уміло досліджує проблеми соціальної нерівності та залишає після перегляду довгий і неоднозначний післясмак.
На цьому в мене все. Якщо вам подобається моя робота, тисніть вподобайку і підписку та пишіть будь-який коментар під відео, адже цим ви підтримуєте канал і додаєте мені мотивації для створення нових роликів. Якщо ж ви раптом не визначили, що переглянути, не забувайте, що на каналі є ще багато цікавих добірок, фільмів та серіалів. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!